Звідки взагалі в тебе виникає, якщо ти подумаєш, от ти такий сидиш, дивишся цей подкаст і зідзвонюєшся кожен день з мамою. І ми тобі кажемо, ти не сепарована.
А ми кажемо це.
Бурхлива реакція, якщо в тебе. Якщо ти хочеш написати в коментарі, у вас просто не було гарних батьків, ви просто травмовані.
Гарних батьків!
Окей. <laughs> Ну, чого в тебе взагалі викликає це емоцію якусь? Ну, не сепарований, не сепарований, не згодний, не згодний, пожалуйста. Ну, сепарація равно автономність. Взагалі відчуття власного я, своїх потреб і бажань. І якщо в тебе з цим все ок, навіть якщо ти не сепарований по якимось моментам, бо це теж сепарація різні має свої фарби, скажімо так. І якщо в тебе з цим все ок, ну, в тебе не буде просто такої реакції навіть.
Ну так, якщо у вас щось викликає бурхливу реакцію, сильне обурення, то це не означає буквально, що у вас з цим проблема, але зазвичай це означає, що у вас десь в цьому полі проблема. Наприклад, так.
Питання навіть, давайте, да, не проблема, питання є, які не вирішені.
Угу.